Доброго ранку, продовжуємо нашу хроніку будівництва. Зараз подивимося, що тут добудувало, що ні. Так, тут у нас вже дамбочка добудована, тут добудовується насосна станція. Так, лісник має... Ліснику немає як дійти. Так, це терміново добудуємо, бо нам треба дуби. Так, в принципі, якщо дуби за 30 днів добудуються, це вже непогано. Нехай там дорожка буде. Так, тут теж все є більш-менш. Можна жити. Так, нехай будується, зараз будемо потроху досаджувати маніоки сюди. Так, думати, як до цього металу. Ні. До цього металу дійти. Так, 24%. Тут у нас 59%. Чудесно, воно довго буде. Далеченько. Так. Давайте тут ще цей склад зробимо древесини. Ми ж в одному місці його прибрали, назад не поставили. Так. Туди-сюди. Так, потім ще метал треба. Трохи швидше буде. Опа. Ні, тут все є. І працює. І скільки тут води вже? Походу, можна призупинити. Або поставити отак от ліпше. І все. Так, дальше. Вода тут уже набирається. Це добре. Їжі теж, в принципі, достатньо. Так, нам треба нові культури розсаджувати. І маніоки. Так, зараз дуби, потім це. Так.
Нарізається. Так, тут, в принципі, вже не потрібно їх зрізати. Почекаємо. Так, це то будувалося. Так, що у нас йде тут? Нормально. В принципі, ще цю часть добудується і нормально. Ну, 50% будівництва вже непогано. За 30 днів, напевно, швидко вже добудується. Головне, щоб були колоди. Так. І це будемо вирубувати потихоньку. Ну да. Ага, нам ще там треба вирубати. Так, теж тоді це вони там, тут ніхто не буде виходити їх рубати. Отже, треба ще тут поставити одного. Потім можна буде переставити. Так, це швидше поки що не треба. А що з ліжками? Так, вода набирається. Це вже добре. Так, їжі теж достатньо. Так, науки. Що це так складаєте? Доски? Ага, у нас шестерні вже закончились. Де у нас склади не зайняті? Ну, склад не зайнятий. Давай шестерні зберігайте. Так, то есть, то есть. Тут уже все зібрали, що можна. Можна поки що призупинити, нехай десь в ліпших місцях попрацюємо. Так. Тут досаджується через 30 дней. Нормально, в принципе, пойдет. Так, что тут у нас? 25, 52.
Ну, можна почекати трохи. Ага, ви ще й сюди будуєте. Ну, це добре, звісно. Так, дальше, дальше, дальше. Товар затоплені, то все так. Може, прикраси якісь. А, чагарник. Чагарник 12 досок мало. Ліпше будемо думати, як сюди. Так, в принципі, що у нас буде? О, а ми ж отут теж не задіяли. Давайте. Та теж дуби. Чому би ні? Так, через скільки вони? Через 10 днів доростуть. Через 20 днів у нас будуть яблучка. О, вони, здається, їх просто з'їдають чи... Да, просто з'їдають. На 30 днів води, в принципі, не вистачить. Це у нас скільки? 40 днів було, здається. Ну ладно, то вже таке. Так, і мокре хутро їм подавай, да? Ну, ми його можемо зробити їм. Це добробут, подвійний душ. Можемо його поставити їм. А, давайте. Ага. Звісно, сюди поставимо. Блін. Тоді ми закриємо там проходи. Ладно, поки що тут. Мало, ні. Давайте десь пошукаємо їм ліпше містечко йому. От тут то можна поставити. Тільки дойти як ще. Ну, дорожку і так прокладемо. Так. А, ми тут все добудували. То можемо собі спокійно. Спокійно собі. А, ми можемо тут ці доски позбирати. А, не доски ці. Будівельні матеріали.
Треба буде добудуємо одну. Ой, оце даремно знайшов. Ладно, вже перейдемо на ці бобровські платформи. По-любому у нас цих досок багатенько. Вода 240 есть. Можна ще одну поставити тут якраз. Так, сховище, водичка. Тобто, не водичка, рідини. В принципі, цього буде достатньо. Ну, щоб були ким їх носити ці. Так, тут поки що теж досить. Так, тут можна одного прибрати лісоруба. Тобто цей сюди, цей ще тут пообробляє, так, цей нормально. І будемо тут теж дуба вирощувати. Так, то есть у нас бобри зайняті. Це добре. У всіх є домики. Благополуччя росте. Зібрати ягоди треба. Так, тут теж пішло на рост сосна. Напевно, її теж тут треба підсадити. А, потім нам ще ж багато треба. Так, не вистачає робітників, то таке. Затоплені будівлі, товар, бобер поранений. Ви мені добудували цю. Бобер все. Лікується. Маніоків мало. Що з вами? Чим ти? Ага. Надо в другу. Та не впораються. Так, тут все есть. Тут на понижайке. То и на такой навіть. Тут тоже одного такого. Це на випадок, якщо вже нічого не. Так, наука есть, то есть. Там щось будується. Знову немає. Так, ага. Будували, так і не добудували.
Добробут, подвійний душ. Так, це сюди і це у нас пріоритетне будівництво. Так, що, ну, нехай поки що буде. Так, все, доріжку доробити. Бум, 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 бум. Тут у нас прийом есть. Отже, чекаємо, поки з'являться. 52, 29, 45. Тобто через 15 діб щось дай буде. Тут через скільки? Через 20. Так, оце вже поганенько. У нас часть знизилось через 2 дні. Воно помре. А поки немає сенсу його сюди. Так, що з ним? Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Будемо чекати матеріалів. Так, якість життя буде поліпшуватись. Притулок, що з ним? А мокре хутро зараз буде. Яблучко теж. Ліхтаря мало. І чухалки мало. А скільки її зараз? Напевно, ліпше їх дві. Так, це по годинам. Тобто вони доволі активно, тобто їх просто не вистачає. Тобто одна чухалка десь на 10 людей. Так, ну можна сюди ще одну поставити. Добробут, чухалка. Тоже пріоритетно дошки з цим всім. Так, і що у нас древесини нема. Шестерень багато. Так.
Бобри щось рухають, переміщуються, да? Ну, просто чекаємо тоді матеріалів. Так. Можна так. Будемо думати поки що про це. Так, як його саме коротше, напевно, день-день-день. День, день, день. І от сюди якось пойти. Так, давайте тоді заодно десь тут ліс, ці дрова можна буде поробити. Так. Отак от. Так. Отак от і отут. Думаю, що одного лісника буде досить. Так, це у нас пріоритет, так що колоди пошукайте мені, і вони сюди в пріоритет підуть. Так, потім ти тут все повигрізаєш. Там уже не вигризеш, ладно. Так, можна, звісно, напрягтись отак от, но цього, скажімо так, перформанса з економією я не бачу. Тут по-любому це буде мішати. А тут спуститись плавненько можна буде. Так, ні, не ця дорожка, оця. Тун, дун, дун. Дінь. Дінь. А. Ні. Це у нас тут. Це у нас вже тут іде цей. Резервуар можна буде побудувати. Так. Як його будемо? Так от. Трохи фрези підфрезило, і воно мені зайве запроєктувало. Так. В принципі, якщо ми в 500 давай. Ага. Тут сенсу немає в три поверхи будувати.
Бо нам ще тоді треба дойти і тут буде все. Тут в три поверхи ще є сенс побудувати. Вони якраз сюди всі, блін, доски видирають. Так, я тебе роботу запроектував? Да, запроектував. І тут теж все ти вирубуєш. До чого доберешся. Нормально. Так, будуємо дорожку. Тинінь, тинь. От так от поки що якось. Можна і отак от нехай носить. Так, де треба робити тоді склади? Треба робити склад із цим всім. З металом, з металобрухтом. Так, походу, треба буде його тут. Так, доріжки, доріжки. Ні, оце ми знесемо. Чудесно. Ні туди, ні сюди називається. Дорожку гарно було б тут побудувати. Коротше, це знесеться, це також знесеться. А ми можемо сюди. Так. Зносимо. Будуємо промислову купу. А давай сюди. Ні, мені треба ще ж якось їх поспускати. Будемо тут спускати їх. Потім сходинку сюди. Наступну сходинку сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди і сюди. Так, потім ми беремо тут оце, оце. Одну пропустив. Він. Так от ліпше. Так, будуть дорожки.
Так, тепер металобрухт цей. Металообробка 250, ладно, бог с ним. Поки є. Тобто, якщо ми сюди поставимо, сюди вже не добирається. Трохи, но добирається. Блін. Печально. Сумно, сумно, сумно. Треба думати. Платформу ми його будувати теж неохота. А, мости. У нас есть мосты. Почему мост великий? У-у-у, 250. Як зекономить науку? 400. 400 реальніше. 400 реальніше. Скажем так. Так, тоді поки що це все занесемо. Це все будемо зносити. Так. Я ж. Ну давай. І будемо потім думати, як його добудувати ліпше. Так, ти вже все вигриз. О, як і Мальченко. Так, це зносимо. Так. Давайте потихоньку вже підсумки підводити. Так. І... Так, тут дорожку треба переробити пофайніше. Може, тут ще щось буде будуватись пізніше. Ну, не факт. Так, це ще 15 днів посухи. Щось будується. Тут уже сумно у нас, як його, пропало деякі культури. Ну, це адекватно. Дуб ще трошки місцями дочекатися і буде, в принципі. Тут треба, напевно, його поставити, щоб добудували ці дві колоди нещасних. Так, тут теж є. Тобто, по ідеї, буде все гарненько. Гарно. Так, в принципі, бобри є. Вода потихоньку накопичується навіть таке. Так, ну, походу, можна цих добрати. Дві штуки. Хоча б звідси заберуться. Ну, скажімо так, у нас там лісники є.
Ні. Це тоді так от. А лісники тоді нехай будуть відпочивати. Тому на сьогодні все. Побачимось завтра.